Де записані в третій голові в Євангелії від Йоанна. Буду читати виборочно деякі тексти із 13 вірша і нижче буду читати. Тут <clears throat> написано такі слова. Ніхто не піднімався на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, який на небі. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слава нашому Богу!
Слава Богу.